Пропонується дресировка собак СМТ Гусятин Тернопільської області. В дресировку входить загальний курс дресировки, а саме команди сидіти, лежати, стояти, голос, переповзання, апорт, до мене, місце, поруч, гуляй. Кличка собаці подається перед кожною командою або жестом, як увага, щоб привернути до себе собаку. Другий входить спеціальний курс дресировки, слідова робота, охорона речей, затримання, відказ від корму. Третє — це смуга перешкод, штахетник, високий бар'єр, бум та переповзання. Перевагу в дресировці має німецька овчарка. Зараз ми покажемо, як смугу перешкод буде виконувати собака Берта, штахетник, високий бар'єр, бум та переповзання.
Хорошо, молодец. Берта, рядом. Берта, вперед. Хорошо, молодец. Ко мне.
А зараз пропонується до вашої уваги, як пес йде по сліду.
А зараз буде виконувати загальний курс дресировки собака Рекс, якому 10 місяців. Курс дресировки 1 місяць. Собака буде виконувати по командах і жестах. Всім привіт!
Лежати. Сидіти. Рекс. Стояти. Рекс, сидіти. Лежати. Сидіти. Стояти. Сидіти. Рекс. Голос. Голос. Хорошо, молодец. Голос. Голос. Рекс. Рекс. Хорошо. Ползи. Хорошо. Рядом. Рядом. Хорошо. Місце. Місце. Рекс. До мене. Хорошо, молодец. Рядом. Хорошо. Місце. Місце. Сидіти. Рекс, сидіти. Хорошо, молодец, хорошо. Рекс. Бар'єр. Бар'єр. Місце. Так. Апорт. Дай. Хорошо. Рядом. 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 Рядом.
Рядом. Рядом. Рядом. Рядом. Хорошо. Рядом. Сидіти. Гуляй. Так, перед кожною дресировкою собака повинна взяти свій предмет.